Всіх вітаю! У моїй практиці часто зустрічаються випадки, коли клієнти звертаються із борговими розписками, намагаючись стягнути певні грошові суми зі своїх боржників. Але, як правило, перспектива виграшу у таких справах в суді досить примарна, і все через її неправильне складання. Отже, давайте поговоримо про істотні умови, яким має відповідати боргова розписка. По-перше, боргова розписка має бути викладена у простій письмовій формі. Які тут є нюанси? Нюанс перший. Якщо сума у борговій розписці перевищує десять і більше встановлених законом розмірів неоподаткованого мінімуму доходів громадян, тобто сто сімдесят гривень і більше. Нюанс другий. Відповідно до вимог чинного законодавства України, нотаріальне посвідчення боргової розписки не передбачено. По-друге, у борговій розписці має бути чітко зазначений факт отримання боржником від кредитора певної грошової суми і зазначенням її розміру, а також датою отримання грошей. Не зайвим буде зазначити валюту, в якій передаються кошти. По-третє, боржник має вказати у борговій розписці про його обов'язок повернути отриману від кредитора суму, а також в обов'язковому порядку зазначити дату повернення отриманої суми грошей, тобто має бути вказана кінцева дата їх повернення. Слід додати, що кінцевий строк повернення отриманих від кредитора грошових сум може і не зазначатись у борговій розписці. У цьому випадку строк виконання зобов'язань боржника виникне з моменту пред'явлення кредитором вимоги про повернення наданих коштів. У такому разі боржник має повернути всі грошові е, кошти повністю у семиденний строк від дня пред'явлення такої вимоги з боку кредитора. По-четверте, неодмінною умовою належного оформлення боргової розписки є зазначення всіх ідентифікаційних реквізитів як кредитора, так і самого боржника. Тобто мається на увазі паспортні дані, реєстраційні номери облікової картки платника податків, місце реєстрації та фактичного проживання, номери засобів зв'язку тощо.
По-п'яте, вкотре хочу звернути вашу увагу на те, що боргова розписка складається саме боржником. І саме боржник від свого імені має власноруч зафіксувати всі істотні умови в ній. Задача ж кредитора полягає у повному контролі за тим, чи вірно боржник все вказав у борговій розписці. Важливість дотримання певних умов у такому важливому документі, як боргова розписка, є з одного боку запорукою надійного виконання боржником своїх зобов'язань, а з іншого боку гарантією спокійного життя кредитора, який, якщо у цьому виникне така необхідність, зможе без перешкод довести факт передачі боржнику грошових коштів та в судовому порядку їх повернути. Тож, знайте свої права, бережіть кошти та цінуйте внутрішній спокій. На все добре, ваш адвокат Денис Загарнюк. Далі буде.